Ліцей «Крила» розташований в приватній будівлі з закритою територією в спокійному районі поруч з дипломатичними резиденціями більше ніж 10 країн світу. Дуже смачне триразове харчування, збалансований режим дня з фізичними активностями, з прогулянками, дослідженнями природи в ботанічному саду забезпечують гармонійний фізичний розвиток наших учнів. Укриття в приміщенні школи обладнане місцями для комфортного перебування, вбиральнями, душем, має резерв харчових продуктів, пожежну сигналізацію, базову аптечку. Це дозволяє нам пристосуватися до реалій нашого сьогодення та забезпечити максимальний захист наших учнів. Ліцей «Крила» створює умови для безпеки наших дітей сьогодні, щоб ви могли думати про важливі справи задля їхнього майбутнього.